У нього немає двох дирок, а також легенів. Я не знаю, хто таке міг зробити.
Боже, який жах, що це з ним сталося? Ви що?
Може, ви знаєте, може, йому хтось погрожував.
М, Ні, ми з ним друзі, я нічого не бачив, не чув ніколи. Він був золотою людиною.
Можливо, ви бачили тут підозрілих людей.
Паша, вийди, блядь.
В смысле выйти?
Що, що це за людинка?
Доброго дня, що тут трапилось? Звідки стільки крові?
Його бодічку, бодічку нашого любимого вбили. Його просто вбили. А ще з нього вирізали майже всі органи.
Ого, а де ви взяли цей браслет?
Читай. Та сука, ти що?
Я його прибрала в крамниці, е, придбала. Я не можу говорити, б- бачачи ці крові, мені аж погано робиться.
Купили.
Е, Кажу, придбала його в крамниці тиждень тому.
Якраз тоді жертва бачила його на вас.
Яка жертва? Ну ладно, в принципі, мені жертва.
Вам прийдеться поїхати з нами у відділок.
Я- який відділок? Що взагалі з глузду з'їхали?
Вибачте, але ми забираємо вас у відділок, ви є підозрюваною у вбивстві як мінімум сімох людей. Тому.
Ніхуя с- А бодічку за що?
Та ви проїдете за нами.
Е, Що?
А з бодічкою що буде?
Так, дістав кайданки.
Бодічка.
Зніму кину на людину проти, візьму людинку під руку.
Бодічка.
Та. Пане, що ви робите?
Хуйсос.
Зараз зачитаю ваші права.
Могла бы голосом моё.
Розумієте свої права, так?
Розумію.
Добре, тоді відкрию дверцята, посажу вас туди, закрию паски безпеки, закрию двері.
<laughs> Блядь, це що за хуйня вообще? Це next level.
Блять, боже, какие тупые грувы, сука.
Бля, я в шокі.